Доброго дня! Сьогодні я вам розповім, як правильно виконувати кидок м'яча в баскетболі двома руками зверху. І взагалі, для чого використовується саме такий спосіб. Якщо в баскетболі гравець, наприклад, кидає м'яч двома руками від грудей, такий, таку спробу кидка дуже легко заблокувати. Гравцю суперника достатньо буде просто підняти не дуже високо руки для того, щоб уже змогти накрити вашу спробу. Тому частіше в баскетболі використовують кидок двома руками зверху. Коли до цього елементу додати ще стрибок під час кидка, то таку спробу заблокувати супернику виявиться набагато складніше. І так, почнемо по порядку. Як потрібно тримати м'яч для такого кидка? Зверніть увагу, будь ласка, м'яч потрібно охопити симетрично, для початку симетрично двома руками, широко розвівши пальці, тримаємо м'яч. Після цього, якщо правша, гравець правша, провертає ліву руку на пів оберта вперед і піднімає м'яч над головою. Якщо це лівша, то навпаки провертає права рука трішечки на пів оберта вперед, піднімається м'яч над головою. Далі, вказівний палець. Ми перевели м'яч фактично на праву руку. Тут потрібно пам'ятати, дуже часто робиться помилка учнів, коли м'яч не тримають, а просто піднімають і м'яч лежить на руках, він не тримається, дуже часто він випадає з рук. Потрібно тримати м'яч двома руками. Права знизу, ліва трішки збоку тримає цей м'яч. Вказівний палець, він направляючий. Він останнім торкається м'яча під час кидка. Його функція надати м'ячу обертання в зворотному напрямку. Я, коли ви підняли руки, лікоть повинен правої руки повернутий в бік кошика, кільця, туди, куди ви кидаєте. Лікоть правої руки вперед. М'яч лежить на долоні правої руки. Ліва також тримає цей м'яч. Вказівний палець по центру.
При кидку розгинається рука в ліктевому суглобі, м'яч підкручується в зворотньому напрямку пальцем правої руки, вказівним пальцем правої руки. Будь ласка, зверніть увагу, інший ракурс зі спини. Ставимо м'яч, піднімаємо над головою, вказівний палець по центру, лікоть направлений в сторону щита баскетбольного кільця. Виконується, розгибається лікоть, м'яч по вказівному пальцю скочується, підкручується в зворотньому напрямку. Ще одна типова помилка під час виконання такого кидка – це недостатньо піднятий м'яч над головою, коли гравець сам собі м'ячем закриває видимість кільця. Недостатньо високо піднімає м'яч над головою. Він не бачить кільця і намагається в нього, намагається в нього влучити. Потрібно вище підняти м'яч над головою, щоб під м'ячем було видно дужку баскетбольного кільця. Для того, щоб навчитися такому способу кидка, потрібно дуже багато практикуватися. Практикувати кидок потрібно з найменшої відстані. Ви знаходите собі таку позицію, відкіля ви будете влучати якомога частіше, підходите ближче до кільця і виконуєте один за одним кидки. Кидаєте, кидаєте, кидаєте. Для того, щоб правильно лікоть, зап'ясток привикли до цього кидка. Навчились правильно технічно виконувати такий кидок. Після того, як ваш відсоток влучання м'яча в кільце досягне приблизно сімдесят-вісімдесят відсотків, ви можете відійти від кільця на один метр. І для того, щоб м'язова пам'ять у вас розвивалася, ви продовжуєте кидати трішечки далі, доводячи, знову ж таки, відсоток влучань в кільце з більшої відстані теж до сімдесяти-вісімдесяти відсотків.
Таким чином, поступово збільшуючи відстань від кошика, ви поступово тренуєте як влучність, так і техніку виконання цього кидка.